Цікаві люди – наша нова програма у форматі молодіжного інтербачення. Зустрічі з митцями, волонтерами, активістами, спортсменами, переможцями конкурсів та фестивалів, їхні розповіді про життя, розвиток і досягнення, про роботу в умовах війни. Про це та більше в програмі «Цікаві люди». Сьогодні хочу представити вам художника, ілюстратора, засновника і викладача студії «Артграм» Світлану Станіславівну Грам. Доброго дня, пані Світлано.
Доброго дня, пан Володимиру. Доброго дня, шановні глядачі.
Нещодавно відбувся сьомий відкритий художній пленер «Намальований Ірпінь» імені Володимира Сидорука, в якому взяли участь ви та митці зі всієї України. Чим цей пленер відрізняється від інших? Чи змінилася сьогодні кольорова палітра картин, які пишуть художники в умовах війни?
Загалом всі пленери різні. Все залежить від того, вже ж, де ми пишемо, що ми пишемо, які задачі в нас стоять, як у митців. Цей пленер, мабуть, був особливий для нас, тому що, наприклад, я вперше була в місті Ірпінь, і я побачила це місто після того, як воно пережило страшні часи вторгнення. І ми, як художники, сьогодні справді змінили свій погляд, бо загалом ми пишемо красу міст. А тут ми написали і красу міста, і написали його трагедію. Тому, а вже ж змінилась кольорова гамма, бо не тільки це були яскраві кольори, це були і кольори, дивлячись на які глядач відчував смуток, жах, втрату, сум, але розумів, що ми це пережили, і Ірпінь відновлюється, і основна мета була в тому, що ми відновлюємо Ірпінь, ми його надихаємо. Багато митців зібралося, як із Ірпіня і Бучі, так і безпосередньо з усієї України. Тому я вважаю, що взагалі треба більше проводити таких пленерів, бо Треба підтримувати культуру і розповсюджувати її по всій Україні. І пленер Ірпіня, він, ну, якби дав такий ще один новий поштовх для інших міст.
У Фастові, у Державному краєзнавчому музеї, проходили ваші виставки, одна з яких була присвячена квітам. Знаємо, що ви їх вирощуєте, а вони вас надихають. Енергетика яких квітів більша – декоративних чи диких польових?
Ви знаєте, мене надихають всі квіти. Але ж я вважаю, що дикі квіти більш потужні, бо вони прориваються якби скрізь, ну, в землю, да, і інші трави і так далі. І в них така, знаєте, енергія потужна з землі, мабуть, тому вони більше використовуються в наших традиціях, в них більше такої сакральності ми використовуємо в обрядових різних наших моментах життя. Але загалом для мене квіти – це мова Бога, знаєте, це така неймовірна краса, створена Богом. Ну і, до речі, я як художник – це емоції. Всі квіти, які мені дарують, це теж емоції, це спогади, це миті. Е, їх дарують мені мої учні, мої прихильники, мої родичі, мої друзі. Тому кожний букет, який, наприклад, я залишаю таку чарівну мить цього букету на полотні, я дивлюся і я згадую, коли мені його подарували, чому і так далі. Ви знаєте, хочу вам розповісти таку невеличку історію. Спекотне літо, молодша група моїх учнів, і забігає Уляночка шестирічна і несе таку велику охапку польових квітів, волошки, маки, ромашки. І каже, це вам, ми їхали до вас на заняття з села і побачили в полі ці квіти і зрозуміли, що треба вам зірвати і подарувати цей букет, щоб ви написали. Поставила їх в горшик, розклала натюрморт, почала писати. І маки почали розкриватися. І ось композиційно відкрилась одна така квітка мака, вона стала центральною в моєму натюрморті. І я малювала, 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 страшна спека, і я розумію, що він може кожну мить скинути пелюстки. І от уявляєте собі, коли я вже закінчила роботу, пішла мити руки, повертаюсь, а квітка вже ці пелюстки скинула. Тобто вона чекала, коли я закінчу свій натюрморт. Уявляєте, яка, ну якби це все як пов'язано, да? З яки, з якою силою поваги, любові дарується букет, да? Як він надихає митця. Тому всі картини, вони загалом дуже потужні, що б митець не малював. Ну, це все наші емоції.
Тобто квіти я дуже люблю, і вони мене надихають, і про кожну картину я можу так розповідати.
Зараз у музеї до десятого вересня проходить ваша виставка робіт ілюстрацій для дитячої літератури. Які твори або письменники вас надихають? Ви притримуєтесь опису образів від авторів творів чи сміливо додаєте свої художні уяви в ілюстраціях?
Був час, коли я оформила велику кількість книжок. Це, мабуть, був мій період після закінчення інституту, так як я зразу пішла у декрет, вийшла заміж, і тому я багато оформлювала літератури. Зараз в мене така перерва з оформленням книжок, але я знов хочу до них повернутись. І більшу частину я оформила книжок саме для дітей. І ось книжка, яку ви можете побачити і погортати в нашому Фастівському державному краєзнавчому музеї, поки триває виставка, і подивитись саме оригінали цих ілюстрацій. Це книжка напередодні свята Лариси Недін, яку я оформлювала, ну, якби нещодавно. Лариса Миколаївна дуже творча людина, вона телеведуча, вона викладач в театральному інституті, вона письменниця, вона е, працює на центральному нашому радіо. Тобто вона дуже многогранна, вона не тільки е, пише вірші, оповідання, казки, е, вона ще і пише пісні. І тому книжка складається з різних таких частин, можна так сказати, і віршованих, і оповідань, і пісень. Вона поєднана не тільки з моїми ілюстраціями, а й з ілюстраціями її доньки. Тобто ми хотіли, мабуть, показати те, що кожна дитина, взагалі людина, яка народжується, вона має вже талант, але його треба розвивати. І оце поєднання професійних ілюстрацій, ілюстрацій дитячих і різні напрямки творчості цієї книги, мабуть, мене захопили. І, до речі, саме ця книжка дала мені такий поштовх, що я винайшла там свій декоративний стиль, в якому потім продовжила і серію своїх творчих робіт. А вже ж я дотримуюсь тексту, образів, але ви розумієте, що ілюстрація, вона підкреслює текст, або його трагічність, або його казковість, або, якщо це, наприклад, наукова або навчальна ілюстрація, вона повинна бути більш чітка і уточнювати деталі, які описуються в текстах. Тому ми обов'язково дотримуємося всіх цих речей як митці, але треба теж відчувати письменника, і це дуже потужний тандем, коли і письменник, і художник, вони відчувають один одного.
Взагалі, з чого почався творчий шлях Світлани Гран? І які були етапи становлення як художника?
Ну, мабуть, саме Світлани Грам почався з двотисячного року, як я вийшла заміж <laughs> і змінила прізвище. А загалом, мабуть, з моменту, як я почала ходити, розмовляти і тримати в руках все, чим тільки можна малювати. До речі, мій улюблений пензел – це був помазок дідуся, бо в той час голилися, ну, знаєте, такими великими помазками наносили на обличчя цю піну. І я вважала, що це найкращий пензел, яким можна намалювати все. І постійно цупила його у дідуся, він <laughs> купляв мені інше, але вони мене не влаштовували. І я почала малювати. Я малювала, як, мабуть, багато дітей на всьому, на чому тільки можна було малювати і чим завгодно. І мої батьки мене підтримували, і я постійно ілюструвала е, якісь свої думки, книжки. І на кожне свято я обвішувала стіни тематичними картинами, ну, такими дитячими, а вже ж. Мабуть, тому що м- моя творчість формувалась, знаєте, ми всі формуємось з дитинства. У нас було завжди багато книжок, мені купляли велику кількість книжок. Для мене щастя було, коли не треба було бігти в школу, були вихідні або там, не дай Бог, я хворіла, і ці купи дитячих книжок, я їх е, листала, читала, роздивлялась. Це для мене було краще, ніж мультики, телебачення і ще щось. Коли я приїжджала от безпосередньо у Фастів на літні канікули, у будинку бабусі і дідуся на стінах були розвішані полотна, літографія вже ж, але славетних митців. І я, мабуть, з трьох-чотирьох років вже знала і Левітана, і Саврасова, і Шишкіна. Найулюбленіша моя робота на той час – це, ну, мабуть, і досі це «Шоколадниця» Жан-Поль Леотара. Коли я закінчила інститут і в двотисячному році вийшла заміж, я вже ж змінила прізвище і стала вже Світланою Грам, і почала працювати. Ось саме з цього моменту вже виходили в світ журнали, книжки, які я оформлювала, багато наукової літератури, дитячої дошкольної літератури, молодшого шкільного віку. Досі діти йдуть в школу, які ходять до мене, наприклад, навчатись в студію. Батьки кажуть, ви знаєте, в нас підручник, який ви оформлювали. Тобто це дуже приємно. Ну, а потім так склалось, що я пішла в педагогіку.
Гуртківці художньої студії «Артграм» займають призові місця на міжнародних конкурсах. Розкажіть про студію та її виконавців.
Ну, студія почалась дуже несподівано, тому що продовження мого ілюстрування, да, я працювала як фрилансер, бо виховувала двох доньок, і ми ходили у всі ті, які тільки можна, кружки, всім займалися, щоб зрозуміти, до чого ж наш хист. І я ось так на колінах постійно малювала, малювала ескізи для майбутніх журналів, книжок. І до мене просто підійшла за відділом художнім Центра творчості Святошинського району і запропонувала мені викладати. Але я сказала, у мене нема досвіду, вона нічого, ви спробуєте, якщо, як кажуть, у вас піде, вам сподобається, ви продовжите. Ну, а що ви так малюєте на колінах? Ваші діти будуть займатися, а ви будете навчати ще і своїх, і інших дітей. Я спробувала, що саме цікаве було, знаєте, все в нашому житті несподівано. Я водила своїх дітей в той самий будинок творчості, в який ходила й сама в дитинстві. І я почала викладати в той самій майстерні Альберта Івановича Петрова, в котрій я колись сама і навчалась. Тобто викладала я там більше семи років. І е, паралельно я зрозуміла, що треба відкрити ще свою особисту студію, бо е, коли почали приводити до мене діточок, ми мали можливість викладати дітям тільки до шістнадцяти років, то почали запитувати мене і батьки, і дідусі, і бабусі, і, і там старші брати і сестри. А можна до вас походити, по, ну, повчитись, нам це цікаво і так далі. Тому я відкрила ще особливо свою студію «Артграм», де могла вже запрошувати дорослих учнів, і таким чином мій круг учнів ну, розвинувся від, мабуть, чотирьох років і до сімдесяти.
Як народжується картина?
Ви знаєте, по-різному. Все залежить від того, яке враження на мене складає ситуація, пейзаж, людина. Іноді я можу взяти пензел і просто сісти за дві-три години намалювати велике полотно, бо мене щось вразило. А іноді я можу виношувати ідею, тобто мене щось зачепило, якась тема. Я її починаю вивчати, я читаю на цю тему, я спілкуюсь з людьми, які в цьому напрямку або в цій темі більш досвідчені. І, знаєте, це може збиратися рік, місяць, півроку, два роки. Тобто збирається, якби накопичується інформація. І коли вона зібралась, і в мене в голові все розставилось по полочкам, я вже розумію, в якій техніці я хочу це робити, якими матеріалами і так далі, то я сідаю і за дуже такий, такий короткий час роблю повномасштабну, повноформатну виставку. Тобто тут не можна сказати, знаєте, якийсь рецепт один. <laughs> Тобто все дуже так По-різному. Взагалі життя дуже цікава річ.
Чи буває так, що по закінченню роботи над картиною ви її переписуєте наново?
Так, а вже ж. І це в мене, можна так сказати, постійно. Я можу написати полотно, воно стоїть два-три дні, навіть не тиждень, і потім я все здираю мастихіном або ганчіркою стираю, переписую. Іноді навіть на пленері сидиш, пишеш один сюжет, потім розумієш, що це не те, що ти відчуваєш, що воно яке, якесь для тебе нецікаве. І так само ганчіркою стираєш і тут же переписуєш. Іноді так буває, що картина стоїть рік, два, я потім їх переглядаю, дивлюсь і розумію, що ні, треба все або змінити, або якось поправити, або взагалі затерти. Тобто із двадцяти-тридцяти робіт одна буде насправді така потужна, інші більш-менш, а якісь треба взагалі справді переписати і зробити щось нове.
І наостанок, традиційно, ваші побажання нашим глядачам.
Ну, по-перше, я хочу всім нам побажати перемоги і миру. Це по-перше. Я хочу всім нам побажати, щоб ми не втрачали силу духа. Я хочу всім нам побажати, щоб ви творили, що б ви не робили, творіть це все з любов'ю, творіть це все з задоволенням. Малюєте ви, співаєте, вишиваєте, варите борщ, сажаєте квіти. Робіть це все з любов'ю, і тоді, ви знаєте, світ почне змінюватись. Так що бажаю вам творити, любити і бути здоровими.
З нами була засновник студії «Артграм» Світлана Грам. Скорішої перемоги, мирного неба. Бережіть себе!